Чоловічий одяг Jack and Jones по дев'ятнадцять з половиною євро за кілограм. Лоти по двадцять кілограм. Кожна одиниця в упаковці. Даний лот розпакувала, щоб показати вам, які є моделі в цій партії товару. Окрім одягу зі стандартних лінійок цього бренду, також присутні моделі з преміум лінії і декілька одиниць дитячого підліткового одягу. В асортименті цього найменування футболки, сорочки, кофти, светри, джинси, спортивні штани, класичні брюки і верхній одяг. До речі, зі статистики бачимо, що не всі, хто дивиться наші відео, підписані на наш YouTube канал. Радимо вам підписатися, щоб не пропустити нові класні актуальні поставки товару. Також в описі до відео є посилання на нашу спільноту Viber. Запрошуємо вас і туди.